Вітаю, дванадцяте липня, центр України. Поговоримо про капусту. Сьогодні ми ось цей качан будемо зрізати та важити. Взагалі тут у нас купована розсада. У бабусі вона продала нам десять саджанців. Дала нам дванадцять, три зникло і частина залишилась. Тут у нас ще ось три качанчика більш ранньої капусти. Цей буде великим. Будемо важити, коли доспіє. Інша капуста, напевно, що пізні сорти. Виглядають вони ось так. Щось формується. Ось тут щось всередині формується. Будемо чекати, що це пізні сорти. По вирощуванню два рази її бризкали від попелиці, від білокрилки. Але якщо є змога, можна зробити таким чином, щоб білокрилку і жучків взагалі не було. Я використовував траву, і я її використав лише один раз, наклавши і забувши про цю капусту. Без сапання, без нічого. Через місяць приблизно з'явилася перша попелиця і перша білокрилка. Отже, щоб цього не було, напевно, потрібно підкладати свіжу траву десь кожні два тижні. І тоді, напевно, попелиці не буде. Але я на наступний рік буду використовувати трішки іншу технологію, я її буду накривати спанбондом, і тоді вже точно не буде нічого. Так само обкладати травою один раз і накривати відповідно спанбондом. Я хочу розповісти про використання води на цій капусті. Через те, що було закладено травою, ми її майже спочатку не поливали. А лише під завершення, коли вже бачили, що починають формуватися качани, ось так, коли листя вже закладалось, то почали її більш-менш інтенсивно поливати десь раз на п'ять днів. І ось такі качанчики у нас вийшли. Зрізаємо нашу капусту. Так, клади поки що туди її назад, ось так. Так, на.
Так, зараз закладаємо до пакету і відповідно вмикаємо на нуль. Так, бере за гору ось так. І важимо. Так, підвішуємо. Зараз, ну, звичайно, ще. О! Так, щоб було видно нічого. Ага, ось. вісімсот сорок грамів. Ну що, гарний результат. Дякую за увагу.